Вітаю, ви на каналі Світ Таро. Давайте разом подивимось карту дня на двадцять четверте вересня для всіх знаків Зодіаку. Почнемо. Овни. Сьогодні ви можете триматись за щось знайоме, звичне, навіть якщо це вже не приносить радості. Трошки відпустіть контроль, і тоді з'явиться простір для нового. Телець. Для вас день може здатися непростим, але важливо пам'ятайте, що допомога завжди поруч. Не бійтеся попросити підтримки чи поділитися тим, що у вас на серці. Близнюки. У вас чудовий час для навчання, співпраці чи роботи в команді. Ваші зусилля обов'язково помітять і оцінять. Головне – відкритися для обміну знаннями. Раки. Для вас ситуація сьогодні може вимагати хитрості або уважності. Будьте пильними, щоб не потрапити у пастку чужих слів чи власних ілюзій. Леви. Для вас день відкриває нові можливості у навчанні чи якихось нових справах. Важливо почати з малого, але з такою вірою в себе. Тоді буде обов'язково ріст. Діви. День може подарувати відчуття стабільності, радості в родині. Зверніть увагу на дрібниці, які створюють справжній затишок і тепло у домі. Терези. У вас можливий перехід від складного періоду до більш спокійного. Навіть якщо доведеться залишити щось позаду, ви повинні пам'ятати, що це крок до світлого майбутнього. Скорпіони. День може вимагати паузи чи нового погляду на ситуацію. Головне, не поспішайте, іноді відпускання дає більше, ніж боротьба. Стрілець. Терпіння – це ключ до вашого успіху. Результат ще не дозрів, але він обов'язково прийде, якщо не зупинятися і вірити у себе. Козоріг. Перед вами постає вибір і нові горизонти. Не бійтеся вийти за рамки звичного. Світ чекає ваших рішучих кроків. Водолійчики. День наповнений творчістю та енергією любові. Добре займатися красою, турботою, створювати щось нове і плекати відносини. Рибки.
Вас може торкнутися тема розчарувань чи болю, але це шлях до очищення. Дозвольте собі прожити емоції і стане набагато легше. На цьому все. Дякую, що провели час зі мною. Всім бажаю гарного дня. До нових зустрічей!